Весна вже на порозі, а разом із нею бажання додати до раціону більше овочів та зелені. Тож сьогодні на ринку дізнаємося, у скільки обійдуться вінничанам улюблені інгредієнти для салатів. Взимку овочі – це не лише про смак, а й про підтримку організму. У холодну пору він особливо потребує вітамінів. Тож навіть у цей період на ринку знайдеться все необхідне, аби приготувати улюблений овочевий салат.
Огірок є уманський наш, якби тепличний, такий цей довгий, і турецький, в основному більше турецький, якби. Такий невеличкий він, де попиростий, такий свіженький. Є наша помідора, теж уманська рожева, вона ніби дорожча трохи, а турецька така, вона йде трошки дешевша, якби, то люди більш її беруть. Є ще така коктейльна помідорка, вона ніби похожа до чері. От, така вона солодка, хороша помідорка.
Перчики є, імпортні перчики. Дуже добре зараз люблять капі перчик, він самий солодший йде. Він не такий груба, сама м'ясистіший, але він більш самий солодший. Також ж і такий звичайний перець є.
Раніше вважали, що взимку свіжі овочі містять багато нітратів, проте на ринку це легко спростовують.
Всі овочі проходять лабораторію, у нас є висновки, яких можна глянути, і все дозволено. Якби не було дозволено, нам би не розрішали цим торгувати, там так говорити, щоб люди споживали.
В холодний період вибір овочів має свої особливості. Мороз може псувати їхній зовнішній вигляд і впливати на смак.
Так як ми стоїмо в приміщенні, то в нас овочів перемерших немає. Ми ж не на вулиці стоїмо, а стоїмо в приміщенні, то по них видно, що вони сухі, бо як морожені овочі, то вони зразу тіряють якість. Вони, виходить, от огірок, він робиться м'який, такий аж прозорий, по ньому видно, коли він мерзлий. Помідора так само, от, така аж прозора робиться.
Свіжі овочеві салати особливо гармонійно доповнює різноманітна зелень. Вона робить страву не лише корисною, а й справді апетитною.
Салат мікс, чиста рукола і шпінат. Це Італія. Вони дуже смачні, вони в упаковочках, вони завжди свіженькі. Лоло бьондо, багато заліза, лоло россо ще більше заліза. Смачні можна додати і в бургери, і в будь-який салат. І можна любе блюдо прикрасити, буде дуже гарно. У нас ще є салат айсберг, він завжди хрусткий і дуже смачний, і недорогий порівняно з остальними салатами.
Ще одним чудовим доповненням до свіжих овочевих салатів є мікрогрін – молоді паростки гороху, редису, соняшнику та багатьох інших рослин, які додадуть страві яскравості та свіжості.
У нас ще є салат мікс мікрогрін. Там всі рослинки молоденькі, коротенькі, і вони дуже поживні. Є в нас ростущий горошок і ростущий сонях. Дуже зручно, поставили на вікні, скільки треба відрізали Остальне далі росте. Це чудово, економно, гарно, гарно виглядає і смачно дуже.
Рецептів овочевих салатів існує безліч, але в кожного є свій улюблений набір інгредієнтів. Саме він і робить страву особливою.
Мікс салатів і пророщені, сама пророщую, ну, можна і купити, як хто не пророщує, паростки. І ну, такий мікс. Я не купляю весною помідори і огірки.
От, наприклад, от такі є в коробочках, от, наприклад, є актив. У мене сьогодні на прилавку немає, але от актив. То до нього що дає? Наприклад, я та як роблю, то даю помідорку, ну, черіцю, огірочок. Потім даю червону рибу кусочками, да? Сир фету, чи бринзу, чи фету. І заправка зовсім проста. Значить, пів лимона, столова ложка меду, оце все збивається і поливається. Суперовий. Наприклад, в мене вдома всім подобається.
Я люблю такий огірок, помідор, перчик обов'язково. Якось так. І все це олійкою так заправити, трошечки солі, цукорку, і буде дуже смачно.
Якщо чесно, то взагалі я намагаюся не робити салати, а їсти просто свіжі овочі, нічим не заправляючи. Ось, то есть це більш корисно і менше калорій. Скоро весна, маємо гарно виглядати. Зараз купую помідори, в основному чері, купую болгарський перець, він дуже зараз смачний. Ось і листя салату беру або салат айсберг.
Грецький, нам, наприклад, так може бути. Огірки, помідори, перець, чорні маслинки, сир фета і олійка. І ще обов'язково цибулька. Це буде такий дуже смачний салатик весняний.
Салат в упаковочках, тобто його можна заправити і оливковою олією, і соєвим соусом кисло-солодким. І виходить такий доволі смачний мікс.
Я дуже люблю іменно мікс салатом. Помити, висушити салатик, туди порізати помідорку, чері, огірочок. І можна трошки сиру, там, бринзочки, хто який любить. Можна навіть просто на терточці міленько натерти сирочок і шматочки рибки можна засоленої, можна просто м'яском, кусочками. Ми любимо піджарити курочку і порізати маленькими шматочками, виложити. Соус заправку люблю саме звичайне. Це соєвий соус, трошки оливкової або звичайної олії і діжонська гірчиця, лимонний сік. Перемішали і все зверху виложили, і все, от собі салатик.
Якщо взимку хочеться свіжості на столі, не варто чекати літа. Усе для легкого овочевого салату сьогодні можна знайти на ринку. Смачного вам, друзі!